Колись давно-давно у далекому краю народилася малесенька хмаринка. Вона була така жвава, непосидюча, про все хотіла дізнатися. А ще хмаринка була дуже доброю. То квіти водичкою польє, то тваринкам та людям спрагу втамує, то тінню колишиться над землею у велику спеку. І було у хмаринки бажання вивчати світ та дізнатися, яким же ж чином вона може стати великою та сильною. От і вирушила хмаринка у захопливу подорож над лісами та полями. Усі, кого зустрічала хмаринка, розповідали їй цікаві історії про життя на землі, про рослини, тварини, людей. І небесна мандрівниця зрозуміла, що її всі люблять і чекають. Довго вона подорожувала, влітку теплими краплинками землю поливала, а потім веселі краплинки перетворились на ніжні паринки і знову в обійми хмаринки поверталися. А от взимку хмаринка усіх дивувала казковими гарними сніжинками, які, танцюючи під музику вітру, вкривали землю, щоб та спочивала. Після довгої подорожі хмаринка повернулась на своє місце, на небо. Вона була сповнена нових знань і неймовірно щаслива. Тепер вона розуміла, що хмари можуть робити дощ та сніг. І це було дуже важливо для матінки землі. І ось одного спекотного дня, коли хмаринка спочивала, то почула якийсь жалібний голосок. Хто там плаче? Кому потрібна допомога? Але ніхто не відповів. Навколо дзвеніла тільки тиша. Тоді хмаринка полетіла вниз все ближче і ближче до землі. І коли вона своїми м'якенькими долоньками торкнулась до землі, то побачила на даху малесеньке кошенятко. Ти хто і чого плачеш?
Я киця Міла. Я залишилась зовсім одна, і мені немає куди йти.
Не плач, я тобі допоможу. І вирушили вони в дорогу, і все було б добре. А тільки зовсім нічого не видно, тільки й чути людський гомін. Ой, туман, туман.
Який туман.
Оце так туман, нічого не видно.
Зовсім нічого не.
А що таке туман?
Запитала Мілочка у хмаринки. А це коли я, хмаринка, наповнена краплинками, опускаюсь низько, низько до землі, відповіла хмаринка. Разом із хмаринкою Мілочка подорожувала по горах та лісах, спостерігала за тим, як туман то ставав густим, то слабшав. А розумна хмаринка розповідала багато цікавого, вчила бути сміливою та долати труднощі, довіряти людям. Друзі й не помітили, як дійшли до маленького будинка. У шпаринку вони побачили багато яскравих квітів і маленьку жіночку, яка весь час поралася у дворі. І тут, наче в казці, господиня підійшла до воріт, побачила виснажене кошеня та й взяла його на руки, пригорнула до себе. Так у Мілочки з'явився будинок, любляча господиня і ще 45 котиків-друзів. Міла, звичайно, з ними подружилась, але й про хмаринку не забувала. Кожного разу, коли йшов дощ чи сніг, вона знала, що пролітала подружка Хмаринка. А коли опускався туман, то Міла відчувала вологі обійми хмаринки. Це була чарівна історія, яка нас вчить усім цікавитися, бути добрими і допомагати іншим. І нова родина Мілочки також потребує допомоги.